Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Сьогодні я буду готувати ось такий красивий, чудовий пиріг. Він буде із гарбузом. Рецепт доволі цікавий, вартий вашої уваги. Починаю процес із приготування тіста. Для цього я взяла глибоку миску, в ній у мене вже просіяне борошно і охолоджений маргарин. Його можете замінити вершковим маслом. І ось так натираю на крупній фракції не до кінця кусочок, я його залишу для того, щоб розтопити в мікрохвильовці. Тобто невеличкий кусочок я буду розтоплювати в мікрохвильовці. Розтоплений маргарин я додаю до основної суміші. Так тоді тісто краще буде міситися. Злегка отак трішечки перемішую та додаю до нього сметану. Як завжди, всі інгредієнти будуть вказані під відео. Також до тіста потрібно додати соду, гашену уксусом. Ось так її гасимо і потім виливаємо до тіста. І все ретельно перемішуємо, замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім уже рукою. І зверніть увагу, будь ласка, що я до тіста не додала ні солі, ні цукру, бо мені подобається саме такий смак у випічці. Якщо ви бажаєте підсолодити або підсолити, то, будь ласка, додавайте. Тобто все за вашим бажанням та смаком. І це дійсно універсальне тісто, воно підходить і для солодких начинок, і для солених. Тісто я забрала в холодильник, щоб воно трошки охолодилося. Далі готую начинку. Потрібно взяти гарбуза, я ось так його порізала на кусочки, вже очистила, щоб не віднімати вашого часу. От, і буду натирати на мілкій фракції тертки. Якщо хтось не любить гарбуз в чистому вигляді, то до цієї начинки можна додати родзинки, яблука, як по окремості, так і все разом. Сьогодні я буду використовувати гарбуз в чистому вигляді, тому даю вам такий рецепт, але ви додавайте те, що подобається вам. З яблуками теж буде дуже-дуже смачно.
Тісто вже охолодилося, тому вже прийшов час з ним працювати. Ділю його на дві частини, одна з яких менша. Починаю працювати із більшою частиною. Припиляю поверхню мукою і буду розкатувати в круг. Круг я розкатую по величині своєї форми. Тому дивіться, яка вам потрібна величина, приміряйте до своєї форми. Розкатаний корж не має бути товстим. Вже розкатаний корж викладаю у форму. У мене ось така керамічна кругла форма. Рівномірно розподіляю. Дивлюсь, що у мене зайве, я його ножиком обрізаю. І буду додавати залишене тісто до тої меншої частини, щоб в мене не було відходів. Ось так не боїтеся, ножиком обрізаєте все, що зайве. Далі беру вилочку і проколюю края, верніше дно. Дно мого тіста для того, щоб воно гарно пропеклося і не було пузирків, коли буде нагріватися і випікатися тісто. Беру начинку, розподіляю її гарненько. Я люблю, щоб було багато начинки. Якщо ви не любите, то додавайте поменше. Всі пропорції я вкажу під відео, а ви вже будете вирішувати більше чи менше. Також я люблю, щоб гарбуз відчувався в пирогі. Якщо ви цього не любите, любите більш м'яку таку консистенцію, консистенцію пюре, тоді натертий гарбуз потрібно злегка протушити на сковорідці. Тоді він буде дуже-дуже м'яким. Додаю трішечки цукру. Гарбуз потрібно пробувати, якщо він занадто солодкий, то цукор не потрібно додавати. Я трішечки додаю цукру та кориці. Мені кориця дуже гарно смакує з гарбузом. Ви додавайте все за своїм бажанням, можливо, родзинки, можливо, яблука, а можливо, так, як і я. Розкачую другу частину тіста теж так же само, як і першу.
Закриваю вже поверхню пирога і знову обрізаю зайве. Я не хвилюю, що воно зайве, тому що я його можу використати для прикрашання пирога. Краї тіста потрібно об'єднати з двома коржами, тобто нижній корж і верхній корж ми ось так защіпуємо, щоб щільно були закриті всі края і пиріг гарно пропікався, не просочувався через верх. Можете просто защіпнути, можете зробити якісь узорчики, але це вже на ваш смак і на ваше бажання. І ось так вилочкою поверхню пирога проколюю, щоб пар виходив при випіканні. Я захотіла ось так прикрасити з того тіста, що в мене залишилося. І, здається, вийшло доволі непогано. Ви можете не прикрашати, це за вашим бажанням. Поверхню пирога потрібно змастити жовтком. Тоді пиріг буде такий блискучий, красивий, рум'яний. Духовку я вже розігріла до ста вісімдесяти градусів і буду випікати десь біля тридцяти хвилин. Минуло вже тридцять хвилин, я дістала пиріг. Подивіться, який красунчик він у мене вийшов. Я дуже задоволена результатом. Він не тільки красивий, не тільки рум'яний, а й дуже смачний. Я йому дам трішечки охолонути і розріжу, покажу вам. Перевіряю, чи нічого не пристало, але керамічна форма дуже гарно все випікає. Дивіться, як чудово нарізається цей пиріг. Структура тіста неймовірно смачна. Він гарно пропікся, начинки дуже-дуже багато. Я вам раджу спробувати цей рецепт і поділитися своїми враженнями. Готуйте, радуйте своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається, гарних вам звісток, мирного неба. Ну а ми з вами зустрінемося з новими рецептами. Всього найкращого!